Доброго дня всім. Ось, приїхав на поле озимого ячменю. Це в нас сорт Адап. Ми сіяли його, десь вносили 100 при посіві 100 кілограмів селітри. І кормили також по 100 кілограмів селітри. Це в нас Миколаївська область. Ось такий стан. Травили ми гербіцидом Gold Start <clears throat> по 33 грама на гектар. Це в нас тут за весь весняний період тільки два дощі були хороші. Ось так. Бачимо, вже низ починає сохнути. Ще березка. І треба її виводити. Вона плететься. Підбризкали, потім ще різним експертом по 40 грамів і по 45 грамів на гектар від березки. Соняшник просо чиїсь. Посіяли недавно. Буде дощ, то щось може й буде. Так що ось так. Добре, всім дякую за перегляд. Всього найкращого.